Повного оточення українських сил в районі Покровська і Мирнограда немає. Так вважають аналітики інституту вивчення війни. Підтверджують відсутність рашистів у Мирнограді і його оборонці, серед яких воїни 79-ї окремої механізованої бригади ДШВ. В одному із останніх звітів інституту вивчення війни зазначається, окупанти нині намагаються повністю заблокувати логістику українських сил на тактичному і оперативному рівнях. Однак, певні успіхи в боях за Покровськ мають і наші сили оборони згідно зі зві. То безрезультативними залишаються російські спроби просунутися на слов'янсько-лиманському та сіверському напрямках. Тим часом вкрай активно змінюється ситуація біля Костянтинівки-дружківки. Аналітики повідомляють про незначне просування рашистів на південний захід від притеченого водночас українські сили мали успіх у східній частині Костянтинівки. Запорізький район знову під ворожим обстрілом. 20 хвилин тому там пролунали вибухи. Перед цим дві години тому російські війська вдарили трьома кабами по одному із сіл у цьому ж районі. Потрощені приватні оселі, господарчі будівлі та електролінії. На щастя, люди не постраждали. Повідомили у Запорізькій ова. У Кременчуці на Полтавщині частково відновили водопостачання після атаки РФ. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький. За його словами, водопостачання частково відновлюють завдяки автономним джерелам живлення. Найскладніше налагодити подачу тепла. Нагадаю, Росія вдарила по Кременчуку цієї ночі. Під ударом були кілька об'єктів енергетичної інфраструктури. Крім того, уламки дрона зруйнували господарську будівлю на території приватного обіця. Також у місті горішні плавні після обстрілу енергоінфраструктури. Запровадили режим надзвичайної ситуації. Критичні об'єкти працюють від генераторів. Теплопостачання тимчасово немає. Воду подаватимуть за графіком місці. Горішні плавні, але там без прильотів, там здебільшого за рахунок того, що пошкоджена була мережа і, і ну, є проблеми з електропостачанням. Відповідно і тепло водопостачання відбувається на резервних джерелах живлення. Про перехоплення 77 українських дронів відзвітувало вороже міноборони. З них 12 над Ростовською областю, де була пошкоджена вежа лінії електропередач. Переважна більшість 42 на Царатовську, яка від України майже за тисячу кілометрів. Очевидці викладають відео вибухів, Їх чули до семи в Енгельсі та самому Саратові. У мережах пишуть безпілотники летіли низько з Волги. Місцеві скаржаться на в Енгельсі загорілася. А напередодні вибухнуло в Білгороді біля однієї з електропідстанцій. У центрі на деякий час зникло світло. За даними телеграм-каналу, ПЕПІЛ це загубилася російська авіабомба. Старають місто кабами, дронами та артою, аби захопити вже випалену землю. Костянтинівка залишається надбажаною метою ворога. Проте окупантам не вдається пробити оборону наших воїнів. Знайти непошкоджені будинки в Костянтинівці важко. Немає світла, води, тепла і газу. Попри це, там досі живуть 4 тисячі людей. Як виживають, бачив наш Єгор ромахло, який зміг дійти до міста разом із бійцями 24-ї окремої механізованої бригади. У сюжеті буде QR-код, бригада збирає на квадроцикли. Тож Долучайтеся. Густий туман, постійні звуки артилерійської канонади та свист перелітаючих над головою кабів. Так коротко можна описати атмосферу сьогоднішньої Костянтинівки. Нині до міста безпечніше заходити пішки. Саме в таку погоду важче літати дроном. Ворог не може так якісно бачити картинку, саме тому ми змогли дістатися до Костянтинівки. Зараз ми знаходимося у місцевому парку розваг. Хоча, скоріше, нині він нагадує більше якісь кадри з постапокаліптичного фільму. Нашими провідниками у цій подорожі стали представники прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади Костянтин та Олег. Адже без супроводу тут краще не бути. Поки ж воїни 24-ки не дають прорватися росіянам до Костянтинівки з боку часового яру. Ворог дистанційно стирає це місто квартал за кварталом. Такі двоповерхові будинки помітили. Розбите вікно, тут сюди був приліт, і от життя тут зупинилося в момент. Там навіть дитячі іграшки збереглися, тобто люди зібралися. Сподіваюся, вони вижили, зібралися і виїхали звідси. Чим глибше ми просуваємося міською забудовою, тим зрозумілішим стає масштаб катастрофи: світла, тепла, води, газу тут немає вже не перший місяць. Але навіть такі виклики чомусь далеко не для усіх стали причиною для евакуації. Сергій залишився в Костянтинівці сам. Родину, каже, відправив у безпечніший регіон. Чоловік виїжджати поки не наважується. Ось цей будинок, квартира, і там ще квартира, ну, на любому. Ну, думаю, посмотрю поки за цим діло. А, ну, тобто ви приглядаєте? Ну, ну, з... ну да, туди сходив, туди сходив, посмотрел, де там стекла побіти, може відставити, може двері там щось. Хуже буде, прийдеться з'їжджати, звісно. Ну, поки ще, смотрю, люди є. Нерідкість зустріти тут ось такі імпровізовані літні кухні. Усе готується на буржуйках. Олег якраз мив посуд після сніданку. Питання про евакуацію чоловіка тільки дратують. А куди їхати? І за що за шоті Це кожен день так? Да, да. І результат такої, чи то впертості, чи то відчаю, на жаль, ось такі могили у дворах. Щодня їх стає дедалі більше. Вивести тіло на кладовище ризик. Та й займатися тут цим нікому. Ні рятувальники, ні поліція до міста не заїжджають, адже це ризик, як мінімум, втратити транспорт як максимум життя. Продовжують знищувати росіяни тут і культурні пам'ятки. Ось чергова потрощена обстрілами церква. До речі, вона єдина у місті належала саме ПЦУ. Ось такий вражаючий в негативному сенсі слова вид відкривається зі знищеною росіянами церкви, чергової церкви. Певно, що вони вважаються військовим об'єктом. Ворог продовжує розбивати Костянтинівку кабами, дронами. Попри це, то досі живе понад 4 тисячі людей. Також нещодавно ціллю стала і місцева бібліотека. Донедавна тут працював пункт незламності, де люди могли, хоча б зарядити телефони та обігрітися. Іван Багряний. Тигролове. Що далі ми просувалися містом, то менше життя спостерігали довкола. Цілі квартали спалених вщент багатоповерхівок або навіть гірше. Ось так виглядають тут будинки. Ну, точніше, те, що від них залишилося. Позаду мене була багатоповерхівка. Серед цього жаху продовжує своє виживання ось ця пенсіонерка. От на третій Раз, два, три вона живе буквально на стільчику поряд, клітка з папугою. Крім них, у цих дворах не залишилося нікого. Під завалами довкола ж досі тіла сусідів. Вон по першому під'їзді як шарахнуло одразу і не знаєм Льошка. І двох ще ранило. Ходим 40 сорок днів, цвіти і все льоша, льоша нітуш. Ніхто не адкапав, ні, не знає, де він. росіяни зрівнюють усе під нуль, як це було Завдіївкою, Бахмутом, Солодаром. Аби нашим воїнам фізично було неможливо утримувати тут оборону. Однак битва за цей напрямок триває. Диверсійні групи противника вже у місті помічалися, вони згодом успішно знищувалися, але це говорить про те, що ну. Місті не є безпечно, однозначно не є безпечно. Ми неодноразово закликали і закликаємо досі виїжджати. Наскільки це ще є можливо, це важко, але в принципі ще можливо виїхати. Вже на зворотньому шляху наш детектор дронів спрацьовує над головою. Пролітає коптер. Зафіксували в незрозуміло, не зрозуміло, чи російська, але в будь-якому випадку, який дрон не чуємо, він ворожий. Це правило виживання. Треба пришвидшуватись. Ми покидаємо Костянтинівку дорогою всіяною спаленими автівками та наземними роботизованими комплексами. Це ще одне нагадування про ціну логістики на фронті. Саме ж місто дійсно зникає навіть не щоденно, а щогодинно. Яскравий приклад. Ось ці кадри з парку розваг. Ворог вдарив сюди за декілька днів після нашого візиту. Підтримати ж воїнів 24-ки, які вже понад рік міцно тримають оборону часового яру та не дають росіянам прорватися до Костянтинівки з флангу. Можна за QR-кодом та номером картки на екрані. Єгор ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факт сі єдині новини. Більшість європейських країн з 22 по 24 роки заплатили Росії за нафту та газ значно більше ніж надали дали на підтримку України. Про це заявив заступник держсекретаря США Крістафер Ландау. Він додав, знав багато із цих країн пов'язали свої енергетичні статки з Росією, але не мав уявлення про масштаби цього. За даними американського зовнішньополітичного відомства, лише в п'яти країн із 24 учасниць ЄС допомога Україні у вигляді грантів і кредитів перевищила оплату. Ату російських енергоносіїв це Велика Британія, Данія, Швеція, Норвегія та Швейцарія. При цьому Швейцарія взагалі не платила а платежі скандинавських країн невеликі до мільярда доларів. Україні ж вони надали від 5 до 10 мільярдів. Фінляндія заплатила Росії і підтримала нашу країну приблизно на однакові суми. Найбільша різниця у Туреччині, яка купила в Росії нафти та газу на 32 мільярди, а Києву надала 200 мільйонів. Танкер Кайрос, який входить до російського тіньового флоту, і був атакований морськими дронами СБУ сів на мілину біля узбережжя Болгарії. Болгарське морське агентство відрядило команду, щоб евакуювати десятьох членів екіпажу, але поки цьому перешкоджає несприятлива погода та бурхливе море. Втім, запевняють болгарські посадовці: танкер стабільний, попри негоду. Жодної небезпеки ні для екіпажу, ні для довкілля немає. Нагадаю, цей танкер нелегально перевозить російську нафту. Судно ходить під прапором Гамбії. Минулого тис... Жня воно було атаковане українськими безекіпажними катерами. і Загорілося у чорному морі поблизу турецького узбережжя. Танкер прямував порожнім із Єгипту до російського порту Новоросійськ.